Слава Ісусу Христу! Сьогодні і завжди на цьому місці Ісус Христос був, є і буде центральною особою. За мною є текст, де написано: ми проповідуємо Христа розп'ятого, Божу силу і Божу премудрість. І сьогодні перед нами є видимі знаки тіла і крові нашого Спасителя Ісуса Христа. І згадуючи ці події, які були біля 2000 років назад там на Голгофі, сьогодні ми знову і знову повертаємося до особи нашого Спасителя Ісуса Христа. Якщо шукати відповіді, чому Ісус Христос є самою шанованою, самою знатною особою в історії людства, ми можемо знайти відповідь на це на сторінках Святого Письма. Щоб дати відповідь на ці питання, ми повинні задати собі питання, що Він зробив і хто Він такий був. І в Слові Божому не в одному місці, в багатьох місцях ми читаємо про те, що Ісус Христос, Він не просто був людиною. Ісус Христос, Євангелист Лука пише в першому розділі і частина 35 вірша, він пише: «Через те той святе, що народиться, буде Син Божий». Євангелист Іван пише про Ісуса Христа, що Він не просто людина, що Ісус Христос – це Син Божий, це сам Бог, який зійшов з неба, який втілився, жив на землі і лишив після себе такий незабутній слід. В Євангелії від Івана в першому розділі, в першому вірші читаємо: «Споконвіку було Слово, а Слово в Бога було, і Бог було Слово». І в 14-му вірші цього ж розділу читаємо: «І Слово стало тілом, і говорить, і ми бачили славу Його». Ми, тобто апостоли, учні Ісуса Христа, ми бачили славу Його. Те, що зробив Ісус Христос, не могла зробити ні одна людина і не зможе зробити. В Слові Божому читаємо, що це була не просто особистість, а це сам Бог зійшов на землю для того, щоб кожен із нас через Його прихід, через Його служіння, через Його смерть, воскресіння і вознесіння мав вічне життя. В Слові Божому читаємо, ми добре пам'ятаємо, тому що недавно святкував весь християнський світ прихід Ісуса Христа на землю, і ми добре знаємо, з якою метою прийшов Ісус Христос на землю. Я думаю, що кожній людині, якби був вибір, Вона би вибрала присутність з Богом, присутність там на небі, де немає нічого нечистого, недоброго, злого, того, що є на землі, і всі би хотіли бути там. Але Ісус Христос, написано в Слові Божому, що Син бо людський прийшов, щоб знайти та спасти, що загинуло. Тобто Ісус Христос прийшов на цей світ, щоб рід людський спасти від влади лукавого, від влади сатани. В Слові Божому читаємо, що Ісус Христос прийшов на землю, щоб своє життя віддати за викуплення кожного з нас і мене в тому числі. Віддати за викуплення. Якщо людина живе на землі, якщо людина живе в гріхах, вона є підсудною, вона є під тим вироком смертним, який тільки чекає свого виконання. Але Слово Боже говорить, що Син людський прийшов не на те, щоб служили йому, а щоб послужити і душу свою дати на викуп за багатьох. Душу свою дати на викуп не за всіх, а написано за багатьох. Ті, що хочуть, тому що Бог наш, Він є справедливий, Бог любові, Бог мудрості, і Він нікого не заставляє, але Бог хоче, щоб кожна людина добровільно прийняла жертву Ісуса Христа, щоб через віру в Нього вона могла мати вічне життя. В Слові Божому читаємо, щоб душу свою дати на викуп за багатьох. Віддати свою душу – це значить віддати своє життя. Найдорожче, що має людина. Сьогодні небагато людей можна було б знайти в цілому світі, які б своє життя віддали заради інших, ще заради рідних, заради дітей чи батьків. Хтось міг би віддати якийсь свій орган, але віддати життя – це було б величезне геройство. Але в Слові Божому читаємо, що Син Божий, Ісус Христос, прийшов на землю, щоб душу свою віддати на викуп за багатьох. Нам в людському розумі не вкладається це, але ми повинні це зрозуміти. Яку величезну жертву сам Бог приніс заради спасіння кожного з нас. Свого Сина однородженого віддав, щоб через віру в Нього ми не загинули, а мали вічне життя, говорить Слово Боже. Ісус Христос прийшов на світ ще з однією метою, для того, щоб знищити справи диявола в нашому житті. Сьогодні ми живемо в світі, де панує лукавий, князь світу, в Слові Божому написано, що панує в повітрі. І в Слові Божому написано в першому післанні Івана в 3 розділі і в 8 вірші. Хто чинить гріх, той від диявола, бо диявол грішить від початку. Тому то з'явився Син Божий, щоб знищити справи диявола. Хочу сказати, що ні одна людина не може сама по собі від свого бажання звільнитися від влади диявола, від його впливу в своєму житті. І Син Божий, написано, прийшов ради цього, щоб зробити людей вільними. Зробити людей вільними не в цьому житті від всяких законів, але зробити людей вільними від рабства гріха. І тільки віра в Ісуса Христа робить людей вільними. Слово Боже говорить, що Ісус Христос прийшов на цей світ, щоб дати нам нове народження в Божій сім'ї, дати нове народження в тілі Христовому в церкві. Євангелист Іван в першому розділі і 12 вірші пише: «А всім, що Його прийняли, їм владу дало дітьми Божими стати, тим, що вірять у імення Його». Стати Божою дитиною можна тільки тим, хто вірить, хто прийняв і не просто вірить, а говорить, а вірить так, що ця віра міняє життя людини. В Слові Боже написано, що і демони вірять, але тремтять. Ми говоримо про ту віру, яка спасає людей. Христос прийшов на цей світ, щоб відновити колись те спілкування, яке було людини з Богом і було втрачене через гріх. І в Слові Божому читаємо перше післання Івана, перший розділ і третій вірш. Що ми бачили і чули, проте ми звіщаємо вам, щоб і ви мали спільність із нами. Спільність же наша з Отцем і Сином Його Ісусом Христом. Неможливо мати бажання бути з Богом, але не пізнати Ісуса Христа. І пізнати Бога можна тільки через Його Сина, а нашого Спасителя Ісуса Христа, говорить Слово Боже. Я дорога і правда, і життя. І до Отця ніхто не приходить, якщо не через мене. Я знаю, що ці слова пам'ятає кожна людина, яка шукає спасіння своєї душі. І немає іншого імення під небом, яким би могла спастися людина, написано в Слові Божому. І тому сьогодні Ісус Христос є центральною особою не тільки тут, на цьому місці, а для всього християнства, для всіх людей, які роздумують про своє життя, які шукають спасіння своєї душі. Слово Боже говорить, і людське життя переконує нас в тому, що Христос прийшов, щоб показати нам, який є Бог. Бога ми бачити не можемо, але люди бачили Його Сина Ісуса Христа. Сьогодні ми маємо Слово, яке говорить про Його справи, про Його дії. І сьогодні пізнати Бога людина може тільки, якщо вона пізнає Ісуса Христа. Сам Ісус Христос в Євангелії від Івана в 14 розділі і 7 вірші, частина вірша говорить: «Коли б то були Ви пізнали мене, ви пізнали б і мого Отця. Люди, які хотіли пізнати Бога, не пізнавши Його Сина, вони не мали такої можливості і не будуть мати. Ісус Христос говорить, що пізнати Отця можна тільки через той шлях, яким є Ісус Христос. Якщо колись людина в Едемському раю могла спілкуватися один на один із Богом, то гріх, який прийшов в її серце, він розділив, і людина була вигнана з цього раю. І сьогодні тільки єдиний шлях для того, щоб з'єднати людину з Богом, є те, що вона повинна повірити в Ісуса Христа як Сина Божого, як в Месію, як того, хто дає це єднання і спілкування. Христос прийшов на цей світ, щоб явити нам Божу любов. Легко говорити про любов, легко читати, що Бог є любов, але щоб повністю пізнати, що таке любов Божа, нам потрібно уявити себе на Його місці. В Слові Божому читаємо, любов Божа до нас з'явилася тим, що Бог Сина Свого однородженого послав у світ, щоб ми через Нього жили. Не в тому любов, що ми полюбили Бога, а що Він полюбив нас і послав свого Сина вблаганням за наші гріхи. Бог не просто сказав: «Я вас люблю». Бог не просто сказав, що ви можете любити мене, але Він свою любов проявив. Сьогодні, якщо молоді люди говорять одне одному «люблю», багато людей від щастя вважають себе найщасливішими від цих слів, найщасливішими на землі, від самого слова «люблю». Але Бог зробив більше. Він не просто сказав, що я вас люблю, Він цю любов проявив. І проявив через свого Сина однородженого, віддав, що є найдорожче, віддав Сина ради спасіння людей. Якби ми люди були достойними, я думаю, Богові легше було б це зробити. Але Він дивився, що гріх війшов в цей світ і що людство потопає в гріху. Нам добре було б щось зробити приємне для своїх близьких, рідних, віддати навіть якийсь орган для того, щоб покращити їхнє здоров'я чи життя. Але для людей недостойних, якби хтось підійшов до нас і сказав би: віддай свою нирку, наприклад, чи щось інше, частину свого тіла, для того, щоб тому бездомному, цій якійсь грішній людині, грязній, недостойній, яка робить неправду, яка неслухняна закону Божому і людському, нам було б це важко собі усвідомити, що ми зробили б такий крок. Але Бог це зробив. Ради недостойних грішних людей, для яких Він створив рай, для яких створив всі умови для їхнього проживання, але людина не захотіла слухатися Бога. Людина переступила через Божий закон, але Божа любов, вона була не тільки на словах. Божа любов була такою, що Він віддав Сина, найдорожче, що Він мав, для того, щоб спасти нас. І Слово Боже говорить, Не в тому любов, що ми полюбили Бога, а що Він полюбив нас і послав свого Сина вблаганням за наші гріхи. Через жертву свого Сина сьогодні ми маємо спасіння. Сьогодні християнство все стоїть на тому, що Христос прийшов на цей світ, помер за кожного із нас. І сьогодні через віру в це ми можемо приходити до Нього. Сьогодні ми на цьому місці, щоб через причастя до тих подій, які були тисячі років назад, знову і знову побачити велич любові Божої, велич Його жертвеної любові до кожного із нас, колись грішного, тепер прощених грішників, що ми можемо приходити в Божу присутність. Через Ісуса Христа Бог проявив також і свою велич, свою силу і свою потужність. Слово Боже говорить, що Ісус Христос, прийшовши на землю, Він проявив те, що не могла проявити ні одна людина. Сьогодні багато є цілителів, сьогодні багато є тих, хто творить чудеса, але ніхто не зможе зробити такого, яке зробив Ісус Христос. Написано, Він зціляв хворих, і вони ходили за Ним хмарами. В Слові Божому написано, що Він мав владу виганяти злих духів, і люди приходили до Нього, і Він це робив. В Слові Божому читаємо про ті чудеса, як Він являв людям, для того, щоб зміцнити їхню віру, для того, щоб показати, що прийшов той час, що Бог змилосердився над землею і послав нарешті свого Сина Месію в цей світ. В Слові Божому читаємо, що найбільша сила Божа проявилася через служіння Ісуса Христа на землі, коли Він воскрешав мертвих, і це було неодноразово. Люди бачили в ньому ту людину, якої вони ще не бачили ніколи в своїй історії. Але вони хотіли бачити в ньому царя земного. Вони йшли за ним, і навіть учні, на превеликий жаль, вони бачили себе членами, як на сьогоднішній день прийнято говорити, Кабінету міністрів. Ісус Христос прийшов не заради цього. Не заради того, щоб нам давати владу земну. Він прийшов для того, щоб людям дати найцінніше, щоб спасти їхні душі. І в Слові Божому читаємо, що Ісус Христос не просто прийшов на землю як Бог, але Він прийшов на землю, щоб і побути в нашому людському тілі. Щоб, дивлячись на життя Ісуса Христа, ми бачили, що Йому були присутні всі ці немочі і переживання, які ми маємо у своєму житті. В Слові Божому читаємо в Післанні до євреїв, 4 розділ і 15 вірш. Ми маємо не такого первосвященика, що не міг би співчувати слабостям нашим, Але випробуваного в усьому, подібно до нас, окрім гріха. Ісус Христос був випробуваний в Слові Божому, читаємо в усьому. Якщо ми не читаємо, що Він мав хвороби, що Він хворів, але якщо Він був випробуваний в усьому, окрім гріха, ми можемо собі уявити, яке життя Ісуса Христа було. Він голодав, Він мерз, можливо, хворів, випробуваний в усьому, окрім гріха. Він добре знає життя кожного з нас. Він добре знає умови проживання на цій землі, але ми маємо такого первосвященика, який добре, який найкраще розуміє нас, людей. В Слові Божому читаємо, що Ісус Христос не просто прийшов на землю, щоб послужити людям. Він прийшов на землю, щоб померти і своє життя віддати за нас. І не просто віддати, але в першому післанні апостол Петро в другому розділі 24 вірші пише: «Він тілом своїм сам підніс гріхи наші на дерево, щоб ми вмерли для гріхів та для праведності жили. Його ранами ми вздоровилися. Його смертю, Його ранами вздоровився кожен із нас». Тут не йдеться про фізичне здоров'я, йдеться про найцінніше, про духовне здоров'я і про духовне воскресіння. Він тілом своїм сам підніс гріхи наші на дерево. І бувши там на хресті, на Голгофі, той день, який ми сьогодні згадуємо, всі гріхи минулі тогочасні, коли він був піднесений на хресті, і майбутні гріхи кожного з нас були там на хресті. І сьогодні ми повинні це усвідомити. Він тілом своїм сам підніс гріхи наші на дерево, щоб ми вмерли для гріхів та для праведності жили. Його ранами вздоровлений кожний із нас. В Слові Божому читаємо, що Христос не тільки помер заради кожного із нас, але читаємо, що і Його воскресіння, і вознесіння було для кожного із нас. В Післанні до Ефесян апостол Павло пише такі слова, другий розділ з 4 по 6 вірш. Бог же багатий на милосердя, через свою превелику любов, що нею Він нас полюбив, і нас, що мертві були через прогріхи, оживив разом з Христом, спасені ви благодаттю, і разом із Ним воскресив, і разом із Ним посадив на небесних місцях у Христі Ісусі. Слово Боже говорить, що воскресіння Ісуса Христа ми повинні приміряти кожний до себе. І знати, що воскресіння буде, буде для кожного, але одне буде воскресіння для воскресіння життя, а інше воскресіння для майбутнього суду.
Тож сьогодні, роздумуючи про смерть Ісуса Христа, Його життя, служіння, Воскресіння і Вознесіння, ми повинні знати, що чекає кожного із нас. Але найбільше, що смерть Ісуса Христа зробила для кожного із нас і для мене в тому числі, ми можемо усвідомити, відкривши післання до євреїв, 10 розділ, з 19 по 22 вірш, що Христос своєю кров'ю відкрив для нас небесні двері. Не було іншого шляху для того, щоб пустити людей в небо, тому що гріх так запанував людством, що шляху іншого вже не було. Читаємо: «Отож, браття, ми маємо відвагу входити до святині кров'ю Ісусовою, новою живою дорогою, яку Він нам обновив через завісу, тобто через тіло своє. Маємо і великого священика над Домом Божим, то приступімо щирим серцем, повноті віри, окропивши серця від сумління лукавого та обмивши тіла чистою водою». А Слово Боже говорить, що ця чиста вода – це є Слово Боже. Слово Боже робить нас чистими, робить нас святими. І в цьому місці ми читаємо, що не що інше, а кров Ісуса Христа – це нова і жива дорога, яка веде нас до спасіння і до вічного перебування і спілкування з Богом. Вислухавши ці слова, які записані на сторінках Святого Письма, ми бачимо, що Христос, Син Божий і Бог зробили для нас все. Зробили все для того, щоб людина, яка шукала спасіння своєї душі, вона могла знайти, прийнявши Ісуса Христа у своє серце, повіривши в Нього. І Слово Боже говорить, що Бог зробив все. Він віддав найдорожче, що мав, свого Сина, а нашого Спасителя Ісуса Христа. І Слово Боже говорить, що кров Ісуса Христа – це нова і жива дорога, яка відкриває шлях до перебування з Богом. І сьогодні залишається питання за нами. Якщо Бог для нас зробив все, то що ми зробили для Бога? В Слові Божому в Старому Заповіті є дуже хороше питання і відповідь, яку дає Давид в своїх псалмах. Чим я відплачу Господеві за всі добродійства, які Він посилає в моєму житті? І дає відразу відповідь. Я чашу спасіння прийму. Тобто прийму те, що Ісус Христос приготовив. Я прийму долю спасіння, своє життя, свою душу віддам Богу. І сьогодні ми зараз будемо молитися. Я хотів би, щоб ви молилися за тих, хто ще не з Богом. Якщо Бог для нас віддав все, то чи ми своє серце, свою душу віддали Богу і чи ми сьогодні є з Богом? Хай Бог поблагословить кожного із нас.
Особливо тих, хто ще не знайшов цієї єдиної дороги до спасіння своєї душі, кому ще Бог не відкрився і хто ще не є Божою дитиною. Хай Бог благословить таких, а зараз ми будемо дякувати за цю найбільший подарунок неба, який Він дав для нас людей, за Його Сина, а нашого Спасителя Ісуса Христа. Амінь. Помолимось.